Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – мінерали, гірські породи та корисні копалини. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. Їх є кілька тисяч видів. Деякі з них відомі й вам. Мінерали і гірські породи різняться між собою кольором, твердістю, будовою, температурою плавлення, розчинністю в воді та іншими властивостями. Багато з них людина використовує, наприклад, як паливо, будівельні матеріали, хімічну сировину, для одержання кольорових або чорних металів. Розмаїття мінералів і гірських порід зумовлене головним чином різними умовами їх утворення. За цією ознакою їх поділяють на магматичні, осадові та метаморфічні. Магматичними називають породи, що утворені з магми. Як ви вже знаєте, магма – це вогнений рідкий розплав, що формується в мантії. Із надр у земну кору або на її поверхню розплавлена магма потрапляє через глибокі тріщини. Піднімаючись, розпечена на 1000 градусів по Цельсію магма повільно застигає. На великих глибинах застигання триває сотні й навіть тисячі років. У товщі земної кори магма може затверднути на глибині, як вода під час замерзання. Унаслідок цього утворюються такі породи, як граніти. Якщо ж магма досягає поверхні і виливається, то вона позбувається розчинених у ній газів. Під час її застигання утворюються інші породи. Базальти, які дуже поширені на нашій планеті. Магматичні породи здебільшого тверді, важкі та щільні. На відміну від магматичних, осадові породи виникають на поверхні земної кори. Вони утворюються в результаті осідання речовин на дні водойм або нагромадження їх на суходолі. Цими породами вкрито 3/4 поверхні материків. Осадові породи бувають уламкового, органічного та хімічного походження. Уламкові осадові породи утворюються з уламків різних порід унаслідок їх руйнування, наприклад, розмивання. Текучі води, льодовики, вітер зносять їх у моря, озера або зниження суходолу. При цьому уламки різної величини і форми розбиваються, подрібнюються або згладжуються. Так утворюються валуни, щебінь, галька, гравій, пісок, глина. На дні океанів і морів, де уламкового матеріалу осідає найбільше, під тиском дедалі нових і нових пластів він ущільнюється і перетворюється на значно твердіші осадові породи. Так пісок стає пісковиком, а глина – глинистим сланцем.
Органічні осадові породи складаються в основному з решток відмерлих рослин і тварин, що нагромадилися за мільйони років на дні водойм. Наприклад, крейда і вапняк утворилися з мушель і панцирів морських організмів. Кам'яне вугілля – це рештки скам'янілих деревних рослин, що пролежали в землі мільйони років. А торф нині утворюється в болотах із трав'яних рослин. Органічне походження мають також нафта, горючі гази, бурштин. Хімічні осадові породи – це результат випадання речовин в осад із водних розчинів. Так скупчуються на дні водойм, морів та озер кам'яна і калійна солі. З водних розчинів утворюються також гіпс, кремній, доломіт та інші породи. Магматичні і осадові породи зазнають перетворення. Вони відбуваються тоді, коли змінюються умови їх залягання порівняно з тими, за якими вони утворилися. Так, внаслідок повільного прогинання земної кори осадові і магматичні породи опиняються під товщею нових нашарувань. На великій глибині вони нагріваються, стискуються і перетворюються, метаморфізуються, тобто набувають нових властивостей. Наприклад, пухкий пісок стає твердим кварцитом, вапняк – мармуром, граніт – гнейсом. Гірські породи, що зазнали таких змін, називаються метаморфічними. Якщо ж земна кора підіймається, метаморфічні і магматичні породи опиняються на поверхні. Тоді вони руйнуються і знову стають осадовими уламковими породами. Різні за походженням гірські породи залягають шарами і утворюють ніби поверхи земної кори. Проте їх співвідношення в ній неоднакове. Тому розрізняють два типи земної кори – материкову та океанічну. Материкова земна кора має триповерхову будову. Осадовий потужністю від кількох міліметрів до 20 кілометрів. Це поверхня, по якій ми ходимо. Породи в ньому залягають пластами, змінюючи один одного. Гранітний шар, крім магматичних порід гранітів, складається із метаморфічних – гнейсу, мармуру та інших. У базальтовому шарі переважають магматичні породи – базальт, лабрадорит, габро. Океанічну земну кору утворюють лише два шари – осадовий і базальтовий. Гранітного шару в ній майже немає, а осадовий менш потужний. Такий тип кори є лише під западинами океанів. Отже, будова земної кори досить складна і різноманітна. Це пов'язано з різними умовами її формування та процесами, що в ній відбуваються. Земна кора є джерелом різноманітних корисних копалин. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Мінерали, гірські породи та корисні копалини». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!